Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді тракторець в дуже гарній комплектації потужністю двадцять одна кінська сила Kubota L один двісті п'ятнадцять. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Хочу розпочати із передньої частини. У нас тут є невеличкий груз. Ось бачимо передній міст. Резина в нас матиме розмір шість на чотирнадцять, вона повністю нова. Стан підніжки, полік. Бачимо, що дуже мало потертостей по трактору. Задня резина має розмір дев'ять і п'ять на двадцять два. Карби високі, значних тріщин не видно. Показую ширину резини. Колія по центрах задніх коліс сто сантиметрів. Можна колеса поміняти місцями, отримаємо колію сто сімнадцять сантиметрів. Ну що ж, переходимо до комплектації. У нас тут буде підсилювач керма, реверс. Ось тут механічна коробка передач. чотири ступеня, показую віконце. Також чотири діапазона повишених понижених передач. Задній привід, повний привід та функція оберт на місці. Оберт на місці буде вмикатись тільки на понижених передачах. Щеплення, кран гідравліки, блокування диференціалу. На фрезу тут у нас чотири швидкості вперед і є одна задня. Фари, повороти, сигнал. Напрацювання шістсот п'ятдесят п'ять мотогодин. Керування навіскою вверх-вниз. І ось так виглядає блок керування навісним обладнанням. Тут у нас плаваючий режим, безпечний режим, під яким кутом плаваючий можна задавати. Ще ви досить часто будете користуватись, ось звичайний тумблер. Це у нас керування циліндром в ручному режимі, вправо-вліво. Зверніть увагу, як гарно збережений трактор під сидінням. Сидіння також рідне, шикарно виглядає. Дуга безпеки. Оригінальний куботовський дашок, захист від сонця. Фреза оригінальна куботовська з робочою зоною сто сорок сантиметрів. Ножі в нас товсті, чудово виглядають. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Є трикутник для швидкозйому. І ось показую вже встановлений фаркоп. Боковий циліндр сухенький. Резина з цієї сторони. Давайте заглянемо ось таку трішки під низ. Ось тут вибито номер шасі. Є навіть невеличкий бардачок. Ось туди він йде. Ну що ж, давайте присядемо і заведемо нашу куботу.
Запалення, щеплення. І трактор завівся досить легко. Сигнал працює. Давайте дамо трішки двигуну прогрітися, а самі перейдемо до навісного обладнання. Ну що ж, розбираємося. Для цього опускаємо навіску, показую роботу бокового циліндра в ручному режимі. Вправо-вліво. Можу включити плаваючий режим, фреза автоматично вирівнюється. Також можемо задати, щоб під яким кутом плаваючий режим працював. Вимикаємо. І можемо перевірити ще безпечний режим. Реверс назад, фреза автоматично піднялася. Пам'ять навіски натиснув, фреза опустилась там, де вона була. Повторимо, все шикарно. І включаємо вал відбору. Одразу четверта швидкість. Шикарна робота. Знімаємо трактор з тормозу, піднімаю навіску і давайте трішечки проїдемось. Реверс вперед. Включаю розворот. Ось настільки маневрений. Тракторець вже гарно прогріли, і давайте розберемося, що в нас тут під капотом робиться. Ми замінили тут масло, масляний фільтр. Бачимо, стоїть уже наш акумулятор. Повітряний фільтр замінено. Паливний стоїть також новий. Ось дивимось на паливну апаратуру. Ось тут вибито номер двигуна. Двигун з маркуванням D чотирнадцять нуль два. Це робочий об'єм двигуна один і чотири літра. Давайте обійдемо ще з цієї сторони. Ось наш вихлоп. Чистенько. Глушник гарно збережений. Бачимо генератор, стартер, щуп перевірки рівня оливи. І ось показую сапунчика. Білого диму не виявлено. Давайте додамо обертів.
Бачите самі, температура піднялась. Давайте заглушимо тракторець і переходимо до висновків. Kubota L один двісті п'ятнадцять. Трьохциліндровий трактор, двадцять одна кінська сила. Реверс, підсилювач керма, оберт на місці, все тут є. Багато передач на вал відбору, є боковий циліндр, резина в чудовому стані, захист від сонця є, фреза в комплекті. В принципі, все необхідне тут є. Це тракторець довгої бази і вартість в ось такому комплекті і ще й з доставкою, за умов розрахунку на майданчику, коштуватиме сім тисяч умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас найбільший вибір японської техніки. Тому очікуємо вас. До зустрічі! Купуйте в Totus Traktor.